Кавалерка залетіла до мене на квартиру, зараз будемо їли трошки суші. З пацанами всі проголодали, взяли всі, замовили суші моцні.
Ну.
Включили собі один дома два.
І будем балділи, будем собі їли, під кіно файне, ні?
Ну, будемо трошки смакували, бо проголодалися. Жінка моя збоку то от є. Дивіться, які суші позамовляли, молодіж.
Якісь теплі того.
Теплі суші з рибкою, того які ще є.
Такі є, такі є. Коротше, є що вибирати, є що їсти, та.
Є що вибирати, та?
Так.
Німець, тобі це все подобає?
Подобається, звісно.
Моя кухня, хто ще не видів, кавалерка. Ми тут тіктоки валили колись, пам'ятаєш?
То може хтось не пам'ятає, та ми то як хеми ще то було, ні?
То колись були часи.
Ох, ми тут пацанами з Америки дусили то все.
Гуділи так, що всі сусіди чули.
Так що все, легенько приступаємо. Всім смачного, хто зараз теж їсть, молодіж. А ми будемо легенько теж смакували. Смачного, братан.
Дякую, дякую взаємно.
Ні, хлопці, ну ви жрете скоро, то страшне. Та помаліше, давите, я один, воно вже штире. То його вже заліп'єть, певно.
Ну, що з
Що сказуєш, я менше їв.
нам не гостро треба собі такого їсти паличку.
Гостре не гостре. Але як два вип'єть, хочу щось і кавалерці показати, і сам взяти.
Ну. Покажи ти тут здоров'я.
Ну, та я поки показую, то ти пхаєш собі живіт, а я рахую.
Ти не рахуй, ти не рахуй, а жири. Віщо?
Смакота.
Файно. Ті китайці придумали, то воно хрест і дзеня.
То японці придумали.
Помало. Помало, німей.
Я їм нормально, що ти рахуєш?
Дусиш зараз.
Я відчув твій запах, коли відкрилися двері ліфта. Учора тут тобою теж пахло.
Та, німей, смерділо вчора?
Так, сер. Цілком можливо. Хто лизався з моїм братом?
Хто лизався з моїм братом?
А я.
Ти лизався з моїм братом?
Ні.
Як ні?
Мурі.
О.
Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Січкою, Боні Бобом, Кліфом.
Я скривачі.
Та? Ти лизався з моїм братом?
Ні.
Ні.
Во.
Це неправда.
От ти з тим дідом лизався, ні?
І це ще не весь список.
Звусати.
Дивіться, поки я знимкую, воно пхає.
Сер, я певен, ви помилилися.
Все, молодіж, вибачайте, але я мушу це перше наїсти, бо то що одне, що друге.
Ми шукаємо одного молодого чоловіка. Я
Дивіться, вже нічого нема, поки я назнімав, вже нічого нема.
Ти маєш другу руку.
Лишилося пару штук. Беріть, жаліть, а то лишив вам ще дві штуки.
Та
Бери її.
По одному.
їж.
А ні, реально, беріть того, доїжте два.
Бери жири.
Та я одне беру.
Та <clears throat> я лишив по одному. Бо я взяв, поки ти його.
Да.
Ви сі дивили, я там два рази ще з'їв був. <laughs> Я мало взяли, щось голодне, якщо чесно.
Треба було 2 кіля брати.
А то не було 2 кілі?
Ні.
Слабо, слабо. Пішли як в суху землю.
Що зараз хіба якогось худого доправити.
Що тебе взяти?
З тим світлом з'їсти не варять люди, що ще портить.
Молодіж, ви вже сі дивили один дома. Тобто сам удома, 1, 2, 3. Того року вже, ні?
Проголосуйте тут. Короче, Лілько німий щось і не наїв, починає так кіпішувати.
Все, паніка, ну думай, пацани, думаємо, що робити.
Ти ще з'їмо хот-дога.
Їж, їж.
Не можна жаліти дітям їсти.
Ти живи.
Ми вже ці от, ми вже перекусили трохи.
Я те перекусив.
Ні, я трохи був голодний, але трошки так от походив, походив нормально.
Зараз будемо вже вдома, які за 2-3 години не потерпиш вдома куси канапку з'їсть.
Та бо ти, я хочу їсти хот-дог.
Ну, то хоче, як ти ногами.
Хочу їсти, значить я буду їсти, мені не можна забороняти.
Ти що тут? Ти що тут?
На, малий, жри, той худох теж си не наїж. На.
Дякую.
Де, вже си руки треба. Та він би кавалерка нас з'їв, я вам кажу.
Видно жре.
<laughs>
Як кобила траву жує. Так би то хтось вкраде, боже, яка ти голота. Голота востана.
Смачного тобі.
Дякую.
І що, зараз ти наїш чи ні?
Так.
Чи зараз ще на одну заправку треба їхати?
Ні,
Востана голота.